Всім привіт! Це відео огляд трьох мережевих адаптерів від бренду Canyon. Модель H100 – це один з них. І це невеликого розміру блок живлення, який можна використовувати для підзарядки мобільної техніки, включаючи смартфони та навіть ноутбуки. Максимум потужності на виході 100 Вт, але є в нього й побратими по серії, які видають 65 Вт та 140 Вт. Багато. І це все тому, що всі ці три моделі з серії GaN. Що це значить, розповідаю трошки далі. Але саме ця технологія зробила ці мережеві адаптери компактними та потужними. В залежності від потреб та бюджету ви можете обрати максимально вигідний для себе блок живлення з трьох представлених. Відео розповім про кожен з пристроїв, але як базовий буду використовувати модель H100, адже обрав його для власного користування, тому й рекомендую це відео для перегляду вам. Коротко зупинюсь на комплектації. Коробка з адаптерами компактна та інформативна. Зовні зображення моделей та їх короткі характеристики. Всередині коробки не менш лаконічно, покупець отримує лише мережевий адаптер та невеличку інструкцію. Кабель комплектом не передбачений, тому відразу попереджу, що для досягнення максимальної потужності маєте придбати відповідний шнур, якщо ще й досі його не маєте. Для моделі Canyon H100 варто мати кабель, який може передавати до 100 Вт. У мене саме такий. Переходжу до корпусу та дизайну мережевих адаптерів. Ви вже певно помітили, що пристрої дуже компактні. Це все завдяки використанню нових технологій, а саме GaN. Але про неї трішки пізніше. А зараз про особливості конструкції. Найголовніше, що потрібно знати покупцеві Canyon H100, так це те, що це зарядка в корпусі з добре підібраних матеріалів і без огріхів у збиранні. Виробник прискіпливо підібрав деталі не лише для зовнішності, а й для елементів, які безпосередньо відповідають за передачу енергії від розетки до вашого пристрою. Навіть при сильному здавлюванні корпус не деформується, а якщо його потрясти, то ніяких сторонніх шумів не почуєте. Пластик білого молочного кольору приємний на дотик, матовий. За габаритами до пристрою не причепитись. Зроблено все так, щоб його можна було завжди брати з собою. На корпусі з одного боку нанесено логотип виробника, а з іншого основні характеристики по можливостям портів, які винесені на лицьовий торець. Тут два USB Type-C порта та два USB Type-A порта, а також індикатор. Дизайн зарядки Canyon H65 виглядає більш класично, адже корпус за габаритами схожий на звичайний блок живлення до смартфона.
Він майже вдвічі менший, ніж H100. Розміщення логотипу та інформації про порт на тих самих місцях. Відмінність лише в тому, що в корпусі більше глянцевого пластику. Canyon H140-01 найважчий з трьох пристроїв, що оглядаю. В дизайні також комбінується матовий та глянцевий пластик, але останнього небагато. Збірка всіх трьох пристроїв без нарікань. Ну а далі про можливості. І нарешті розповім, чому ці пристрої настільки потужні та такі компактні. По-перше, зазначу, що Canyon H100 побудований на технології GaN. Отже, для виготовлення напівпровідників використовується нітрид галію, який виділяє менше тепла під час роботи. Навіть блок живлення на 65 Вт я вважаю дуже продуктивною системою, яка підходить до ноутбуків та сучасних смартфонів та планшетів. Ну і що вже казати про інші мобільні пристрої, такі як бездротові навушники та бокси до них. А що вже й казати про продуктивність блоків на 100 та 140 Вт від Canyon. Їх продуктивність просто вражає. Якщо ви маєте один з цих блоків, то можете з собою і не брати, наприклад, окремо блок для ноутбуку, окремо для планшету та окремо для смартфону. Все це є в одному пристрої, в одному мережевому адаптері. Скільки ж пристроїв можна підзаряджати від Canyon H65? Один. Порт Type-C 65 Вт. H100 дозволяє підключати до себе 4 пристрої одночасно, максимум 100 Вт. H140-01 дозволить підключити до себе 3 пристрої, 2 по USB-C та 1 по USB-A. Виробник уточнює, що присутня підтримка протоколів заряджання Power Delivery та Quick Charge 3.0. Третій важливий аспект роботи мережевих адаптерів – це наявність захисту. В моєму випадку всі три зарядки вміють автоматично визначати оптимальні параметри струму для кожного пристрою, а також мають захист від короткого замикання, від перегріву, від перевищення напруги та перевантаженню по струму. Як щодо цифр, які потужності видають адаптери на виходах? Інформацію бачите перед собою. Це дані по Canyon H65. А це інформація по Canyon H100. Наостанок дані про Canyon H140-01. Перед собою бачите пристрої, з якими я тестував блоки живлення. Це павербанк, який на вході може приймати до 100 Вт, ноутбук, а також смартфон і бездротові навушники. Зарядні блоки справились з задачами по їх підзарядці. Якщо не підключати все й одразу, то можна отримати на виході максимальну потужність. І це видно по тому, наскільки швидко заряджається павербанк та акумулятор в ноутбуці. Корисно буде знати, що при одночасному підключенні до моделі H100 трьох пристроїв одночасно чи двох, потужність розподіляється, тобто максимум, що можна отримати, 95 Вт, а не 100.
З них 65 на USB-C порті та 30 Вт на іншому Type-C або на одному з USB-A портів. Підводжу загальні підсумки і, щоб було більш чесно, пройдусь по можливостям кожної з моделей окремо. Canyon H-100 з серії GaN, як і інші, в основі якої напівпровідники, в яких використовується нітрид галію. Це добротний та корисний у повсякденному користуванні аксесуар, що сумарно видає власнику 100 Вт і дозволяє підключити одночасно до 4 пристроїв. Порт USB-C підтвердив свою ефективність при роботі з потужним павербанком та ноутбуком. USB-A порти також не зайві, якщо з вами у відрядження або у подорож їде одразу багато мобільних пристроїв. Canyon H-65 – мобільний адаптер для аскетів. У нього одна функція в один момент часу – заряджати через USB-C порт до 65 Вт, але виконує він цю функцію відмінно. Canyon h140-01 – дуже потужний, при цьому дуже компактний мережевий адаптер, який рекомендую власникам ноутбуків, адже разом з ними можна буде підзаряджати іще парочку пристроїв. Який з адаптерів обрати для себе? Для початку зробіть ревізію своїх мобільних гаджетів. Уточніть максимальну потужність, з якої їх можна підзаряджати, і вже на базі цього робіть вибір. Якщо виникнуть питання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Обов'язково дам відповідь. Лінк на магазини, де можна придбати зарядки, в описі до цього ролику. А наразі все. З вами був Андрій. До зустрічі!